Вітаю вас, друзі! Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Микола Малкович. Як завжди, спілкуємося із цікавими людьми у цій студії. Наступні п'ятнадцять хвилин будемо присвячувати темі творчої освіти, адже, як і вся сфера освіти, навчання творчості також потрапило в не найсприятливіші умови, але однак наш професіоналізм і методи роботи сучасних українських педагогів теж не стоять на місці. Тож про викладання мистецтва в умовах війни та підготовку до нового навчального сезону говоримо сьогодні в проєкті «Інтерв'ю дня» із нашим гостем. Сьогодні у нас гостем є Анатолій Лабунський, вчитель мистецтва вищої категорії Саксаганського району, методист, художник, арт-терапевт, керівник екстрем... експериментального, вибачте, простору, арт-лабораторія та студія анімації «Пісочна казка». Вітаю вас, Анатолій.
Вітаю вас.
Так. Анатолію, давайте поговоримо, мабуть, спершу традиційно, ви ж в першу чергу як художник, так, потім вже е, педагог, так і вихователь. Е, чи вплинула війна на вашу творчість?
Саме якраз коли почалася війна, я проходив навчальний курс в Пінчук-арт-центрі з сучасного мистецтва для вчителів України.
Угу.
І якраз той період дав такий, знаєте, поштовх моєї власної творчості. У мене пішла нова серія робіт в чорно-сірій кольоровій гамі. Я планую презентувати в майбутньому. І якраз ось ці години, коли комендантська година відбувається, так, ось ці кольори, ось ці тони, якісь ноти, так, акценти, і воно все почало перетворюватися в нову форму, пластичну форму мистецтва, художнього образу.
Угу. Так, цікаво. А, тепер хочеться, знаєте, запитати, якщо вже глибше вдаватися в мистецтво, наскільки сучасні митці зараз мають відповідальну роль для передачі своїх думок про те, що коїться в нашій країні?
Ось як зараз це супер актуально, тому що сучасне мистецтво в першу чергу покликане спілкуватися з суспільством, давати певні меседжі, і якраз в даному випадку воно презентує Україну, наші проблеми, виклики, перед якими ми стоїмо, всьому світу. І їх голос дуже чутний у всьому світі.
Угу.
Через медіа, через е, мікси різних видів мистецтва. І це є дуже потужним теж інструментом інформаційної політики і війни.
Так. Повернемось до освітньої тематики. Все ж, в яких педагогічних активностях ви брали участь під час цих військових дій? Тому що я знаю, що в Саксаганському районі Досить активно ця тема розвивалася, ми спілкувалися з багатьма вашими колегами. Хочеться і про ваш досвід також дізнатися.
В нашому місті взагалі протягом літа були, були створені умови для е, десятків літніх клубів і десятки тисяч дітей, в тому числі тимчасово переміщених діточок, отримали е, релаксові, арт-терапевтичні, можна сказати, дії через мистецтво. Е, Ми займалися творчістю теж в різних клубах такого напрямку.
Угу.
І для нас один з таких великих проєктів, які ми зробили, це ми створювали е, такий оберіг з гербом України, з янголами. Тобто це була колективна така наша духовна робота, як я їм намагався дітям презентувати, що ми візуалізуємо допомогу нашим воїнам через творчість, через побажання, і якраз один з методів арт-терапії – візуалізація.
Угу. Угу. Так, ми зараз згадали з вами про терапевтичні властивості мистецтва, так? Давайте е, заакцентуємо увагу, що багато дітей, які приїздять зараз до нашого міста, дійсно знаходяться у стані певного стресу, так, тому що, ну, не можна бачити дітям те, що вони бачили, наприклад, на окупованих територіях, і це, звичайно ж, позначається на їх психіці. Скажіть, скажіть, будь ласка, наскільки мистецтво в плані арт-терапії, ось такої, в плані, знову ж таки, воз'єднання з нормальним життям може допомагати дитині?
Якщо ми розглянемо навіть наші реформи в освіті, в нову українську школу, ми центральним поняттям є емоційний інтелект. Мистецтво – це найефективніший спосіб е, працю, працювати з підсвідомістю людини. Тому що всі події, які відбуваються, вони закладаються на підсвідомість. І ми вже чули, що е, десятки років ми можемо боротися потім з вирішенням цієї проблеми. Тому, якщо найшвидше цим починати займатися, через мистецтво, через живопис, музику, рухи, тобто через емоційно-фізичне навчання, спілкування, взаємодію, будуть набагато кращі результати, і ми більш м'якше пройдемо цей період.
Угу. Так. Ну, тут я попрошу зараз більш детально розкрити вас, скажімо так, вашу програму співробітництва із дітками-переселенцями, тому що в вашому районі їх дійсно досить багато.
Угу.
І е, досить багато заходів відбувалося на протязі літа. Які це були заходи і що можете розказати про них?
У всіх дитячих літніх майданчиках були задіяні багато навчальних закладів, які і в сфері освіти, і в сфері культури. Ми намагалися працювати з всіми дітьми, хто був в цих таборах, і мали можливість всі переселенці також там діти приймати участь. Більш конкретніше, то якраз це були і рухливі активності, і м, різні мистецькі акції, серед яких ще ми можемо сказати залучення наших пісочних анімацій, можливостей, так, ефектів працювання з піском в художній площині та в розважальній площині.
Угу.
Тобто відділ освіти Саксаганського району розробив програму дій для співпраці і для роботи з цими дітьми. Тому він поступово втілюється у життя.
Угу. Так, цікаво. Ну, щодо навчання, так, підготовка зараз до нового навчального року триває, вже в активній фазі, найбільш активній, залишається буквально кілька тижнів і всі повернуться до своїх шкільних занять, але тим не менш, в нас зараз таким сучасним трендом за останні кілька років стало онлайн-навчання, і ось наскільки мистецтво взагалі поєднується, ось ця форма художня, творча, наскільки вона поєднується з терміном онлайн-навчання, і чи можливо людині перейняти, перейняти ті навички, яким ви її хочете навчити? Адже треба багато процесів контролювати, мабуть.
Онлайн-освіта – це вже даність для е, третього тисячоліття. В майбутньому це буде взагалі мікс е, традиційного та онлайн-освіти. І якщо стосовно до мистецтва, мені хочеться привести наглядний приклад, коли мій учень, так, який зараз знаходиться в Нью-Йорку, це дитина, яка закінчила перший клас.
Угу.
Він дуже часто знаходиться сам вдома, і він вже достатньо підготовлений для того, щоб увімкнути камеру, запланувати свій робочий час, і ми з ним займаємося мистецтвом. Періодично, так, онлайн, в нього там ранок чи день, в мене північ, але ми все одно приділяємо цьому увагу. Інші учні теж є мої учні, які продовжують, батьки їх зацікавлені в розвитку. І за допомогою онлайн можливостей ми продовжуємо це навчання і не просто проводили літо е, як заманеться, так, а цілеспрямовано формували певні художні навички.
Угу. Тобто ви з учнями своїми не полишали певних занять, так, у, у якійсь кількості?
Так, в якійсь кількості учні були на заняттях.
Угу. Так, розумію. Добре, тепер перейдемо вже до майбутнього навчального року, навчального сезону. В чому складається зараз підготовка для вас і яким чином, відштовхуючись від термінів онлайн навчання і всього, що з цим пов'язано, ви зараз готуєтесь?
Вчителі ціле літо підвищують рівень своєї кваліфікації. Якщо сказати про рівень освіти, онлайн-освіти в Україні, то ми можемо сказати, що за три роки цих процесів ми вийшли дуже на височенний рівень. І е, я особисто зараз, ось на минулому тижні проводив, був спікером на всеукраїнському STEM таборі для вчителів. Е, І вони теж підвищували свій рівень кваліфікації. Е, Завтра в нас онлайн якраз все в, в Дніпропетровській області з е, нової української школи галузі мистецтва. Тобто теж я там спікер. Ми постійно готуємося, підвищуємо нові виклики, нові технології, ділимося досвідом і будемо далі працювати.
Угу, так. А, а скажіть, будь ласка, для мене, як для людини, яка не має взагалі розуміння, що таке STEM-табір, для, для мене слово STEM просто асоціюється, наприклад, з радянським ка ве еном чи якимось. Ну, я хоч і не такий старий, але тим не менш, студентський театр естрадних мініатюр – це єдине, що я можу а, приліпити до цих букв. Будь ласка, скажіть мені, що це таке.
STEM освіта це, е, це чотири літери, англійські літери, які е, мають певне розшифрування. Science, S, е, Technology, ем, <laughs> Education е, е, and, and Mathematics.
Education? Угу. Я вгадав, бачите. Угу.
Тобто це е, певні складові е, освіти, які є зараз в тренді у світі. Тобто наука за допомогою креативності застосовується до сучасного світу. І в цьому контексті ми теж розвиваємося.
Угу, так. Все, тепер я хоча б буду розуміти наступного разу, коли в цій студії зайде мова про STEM, буду розуміти, що це щось окреме <laughs> від того, що вважається мені. Добре, давайте перейдемо, можливо, для, до порад батькам та учням в новому навчальному сезоні, на що слід звернути увагу, і старшому поколінню, яке все ж таки буде контроль якийсь проявляти за тим, як навчається дитина, і, відповідно, учням.
Я розумію, що онлайн-освіта – це достатньо складний процес для сприйняття. Але головне, що тут треба зрозуміти, вчителі вже вийшли на дуже високий рівень світових стандартів. Ми даємо дуже якісний контент. Проблема заключається в тому, що не всі готові його прийняти. Задача стоїть між батьками і дітьми. Домовитися. Ця вся, ця, весь цей процес онлайн-освіти відкрив проблеми у спілкуванні дітей з батьками, їх відносин, куди вони йдуть, яка мета і взагалі, що вони планують у своєму житті. Я розумію, що молодша школа – це дуже складно. Більш старша школа – це вже люди, які готуються до свідомого зрілого життя. Їм треба вже задумуватися швидше, куди вони будуть йти і що вони будуть вибирати. Тому що коли ти бачиш, навіть в нашому місті мої друзі, вони працюють на різні компанії закордонні в цей час. І Україні нам потрібні дуже кваліфіковані спеціалісти з усіх сфер. Ви ж розумієте, що зараз такі виклики, вчителі знаходяться на іншому фронті війни. Ми готуємо нове покоління спеціалістів. Батьки повинні зрозуміти, що від їх взаємодії з власними дітьми, їх взаємодія з власними дітьми – це їх запорука майбутнього успіху. І для них відкривається весь світ.
Тому ми даємо той контент дуже якісний. Їх задача зробити так, щоб вони його вміли сприйняти. Якщо хтось з вчителів ще не до кінця це зрозумів, я думаю, йому підкажуть, тому що ми постійно підвищуємо рівень. Керівництво, вчителі, батьки. Тут є проблема на іншому рівні – спілкування дітей і батьків. І якраз цей час дав можливість ці відносини покращити. Зрозуміти один одного, проблеми дитини, її виклики, що батьки закладають в дитину, що вони від неї хочуть, що вони, які, дає, які вони їй дають меседж. Чи це важливо для нас? Освіта. Ти хочеш яку мету поставити? Яка тебе цікавить особистість, які в тебе пріоритети? Ось це для них важливо. Я хочу, щоб вони це зрозуміли, що від них залежить. Вчителі вже готові давати дуже якісний контент. Багато вчителів зараз дають онлайн-уроки за кордон, з нашого міста.
Угу. Угу. Цікаво. Цікаво. Онлайн-уроки за кордон для наших українських дітей, наскільки?
Наших і е, деякі вже мої знайомі англійською мовою.
Угу. Вже приєднують, тобто...
Вже англійською мовою для ну, так, американців.
Так, закордонну аудиторію, так.
Так.
Розумію. Наостанок від себе поставлю таке питання. Я бачу, як, з яким захопленням ви говорите про сучасну освіту і про те, як вона змінилася, змінилася, але тим не менш, наприклад, вчителі старої школи, так, люди, які цьому також присвятили все життя, трошки по-іншому і подекуди з недовірою ставляться до сучасних освітницьких реформ і всього, що у сфері освіти відбувається. Скажіть, будь ласка, чи є в їхніх сумнівах доля правди?
Уявляєте собі, от ваше питання, мені так ось одразу образи виникають. У нас в школі е, педагоги, яким сімдесят років.
Угу.
За три роки онлайн-освіти вони вже стали блогерами.
Угу.
Тобто вони спокійно підключаються. У нас же ж таке питання. Якщо є можливість вдома, людина проводить вдома. Якщо в неї не було можливості за три роки, школа надавала можливість, техніку, супровід. Тобто вчителі вже спокійно в сімдесят років підключаються, проводять, їх знання, їх досвід дуже цінний, а воно просто дало їм можливість далі продовжувати свою роботу.
Угу. Так, тобто все ж таки е, головне дивитись вперед, так?
Так.
Можна резюме невеличке зробити. Анатолій, я вам дякую за те, що ви завітали до нас, відповіли на такі цікаві запитання, які, я думаю, стосуються зараз всіх і батьків, і учнів. І вам хочу побажати такого ж запального ентузіазму, як сьогодні в нашій студії, коли ви розповідали, так, про свою професію і про те, скільки уваги зараз приділяється освіті. Ну і, звичайно ж, гарних учнів, старанних.
Дякую вам.
Так, дякую. Ну що ж, друзі, сьогодні ми поспілкувалися з Анатолієм Лабунським, вчителем мистецтва вищої категорії Саксаганського району, методистом, художником, арт-терапевтом і керівником експериментального простору «Арт-лабораторія» та студії анімації «Пісочна казка». Вам дякуємо за увагу і маємо надію, що для вас це було корисно. Побачимось на Першому міському.